Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон, колода ворожея. І хочу сказати, щоб спитати, вірніше, що хоче сказати мені моя сила. І поки я тасувала, випало дві карти: карта зростання і карта повідомлення. Кажуть про те, що ти рухаєшся у вірному напрямку, перше послання, і що ти йдеш у зростання, тобто ти на вірному шляху. Дівчатки, обожнюю цю колоду, вона неймовірна розказує, чесно вам кажу, прям в мене немає слів. Авторська колода, не пам'ятаю, хто создатель. Создатель один, да ж? Все від создателя у нас. Давайте подивимося, хто ви в мене на сьогодні і що хоче сказати сила. Поїхали. Перше послання, як завжди, вони хочуть говорити вже. Зараз, хвилинку. Чоловік всередині дому. Про що продавати? Тут послання від предка, від вашого, він вам <clears throat> повідомляє про те, для тих, хто хворів, або хто, знаєте, бо тут не саме про фізичну хворобу, а для тих, хто був в якихось емоціональних качелях, якихось, не знаю, депресіях елементарно. Вам кажуть, вам повідомляє чоловік із вашого роду про те, що ти зможеш зцілитися. Розумієте? Ти зможеш зцілитися, продати. Тут саме, знаєте, про що? Повідомлення отримати, можливо, отримати повідомлення про те, що ти зцілилася. Чоловік хто? Чоловік сили, головний у роду, дівчатки, у вашому домі. Він повідомляє про те, що ви зцілюєтеся. Розумієте? Знову ж таки, хочу запитати ще, про що ще продати? Що продати? Можливо, що ти... Ні, каже, люблю тебе, не хочу говорити так. Добре, ну хай так і залишимо. Про те, що ти зцілюєшся. Можливо, ти знаходиш вихід із якоїсь ситуації робочих моментів. Можливо, ти знаходиш вихід із ситуації якоїсь дійсно по фізичному своєму стані. Можливо, ти просто щось пропрацьовуєш, тут може бути масштабно, пропрацьовуєш, і знаєте, як от щось собі проясняєш, для тебе якесь таке полегшення. От реально. Так. Ну, давайте не будемо вже дивитися, хто ви. Він сказав вже, що він нас любить, тобто він уже прийшов. Давайте подивимося, що хоче сказати мені моя сила. І оця карта проситься. Так. Угу. І що? Він каже про те, що тобі в таємниці, що снаружи тебе є ворог, який, що дороги, знаєте, як якийсь ворог, Снаружи вас, снаружи, господи, снаружи вашого дома. І, знаєте, начебто ти зараз повертаєш своїм наміром собі якусь дорогу. Можливо, цей ворог у тебе цю дорогу отняв своєвременно. Попутав, не поміняв, поміняв, ну таке буває. Поміняв долю, перекривав дороги тобі. І тобі кажуть, що ти або зробила вже, або можеш зробити наміром. Розумієте? Ти можеш собі повернути свої дороги, повернути собі свій шлях. Угу. Розкриєш, як це зробити. Зрозуміли мене, так? Відкрити дороги або наміром повернути собі своє. Для тих, хто практикує, ті знають. Що ще треба знати нам? Вони кажуть, що це твій друг, бывший твій друг. І вони кажуть, знаєте, що от тобі в подарунок, от таке вже у нас також було, типу, що ця зрада тобі піде просто подарком. Тобі ця зрада, те, що ти це проясниш. Можливо, навіть комусь окремо друг в домі. Відкриється якась зрада з твого друга, що змусить тебе тримати його на дистанції, і це тобі буде в подарунок. Ну, а як вони нам показують інформацію? Тільки так, тільки знаками. Вони ж не можуть говорити. Ну, можуть, звичайно, але, ну, більш таким вони знаками показують. Успокойся. Так, що ця зрада буде тобі знову ж таки на користь. У нас таке недавно було на цій самій колоді. Так, знову таки розриваються якісь стосунки, я так розумію. Можливо, якісь фінансові стосунки. Або ти цю інформацію придбаєш, знову ж таки, за гроші, кажуть. Або тобі доведеться щось, знаєте, як. От знову ж таки, мені йде продати щось. Тобто, знаєте, ви повинні щось витратити для того, щоб знайти правду всередині сім'ї. Отак, да, і вони кажуть, ти побачиш. Оцей розрив ти побачиш. Угу. Так, про що буде правда, хочу запитати зараз. Ну, знову ж таки, про те, що, знаєте, як, що те, що ти потратиш на оце учення або на цю інформацію, то тобі це прийде, тобі, можливо, доведеться придбати якусь інформацію, тут книжка навчання, що, або ту саму практику на відкриття доріг, що буде тобі на благо. Розумієте, ти перейдеш на якийсь інший рівень, навіть в тому числі сознання, зрозумієте, і зможеш отак оцей контакт налагодити, зустріч і баланс. Зрозумієш себе, можливо, або з ким зустрінешся, хто приведе тебе в баланс. Розумієте? Це підказки вам. Так, далі, що ще треба знати? Вони кажуть, що у тебе є вибір вийти із застоя наміренням. Попросити помощи ти можеш зараз зробити вибір, щоб вийти із застоя. Да, очистити якісь вопросы, які тебе не влаштовують.
І що? От знаєте, кажуть про те, що знову ж таки, на роботі тут комусь іде, от як мені перше пішло, у сестри на роботі негатив, дівчинка, або в кровного родственника. На роботі негатив, кажуть вони, але по страшному суду він залишається під захистом. Розумієте, якесь нове дітище, можливо, в нього проект якийсь або в неї в голові. І кажуть, що це залишиться під захистом, тому що так вирішили вищі сили. Зрозуміли мене? Інформація кому? Ще. Да, проте кажуть, що про те, що конкуренти там його обманюють, тому що не хочуть зростання, розумієте, якогось. Не дають планувати роботу, вискочила карта. Обманюють конкуренти, не, тобто через це він не може спланувати, через якісь обмани. Але кажуть, що зростання все-таки буде, <clears throat> начебто людина, з якою ваш родич у гармонійних стосунках, розумієте? Це не про пару, це про колег саме. Але кажуть, зростання все-таки буде, і карти аж випригують. Так, зростання буде, людина, хотіла ця карта <clears throat> в парі, буде зростання, тому що це все на благо. Тобто тут от ці негативщики, вони не можуть повлияти, тому що по вищому суду ну, вона під захистом. Так. Тут захищає батько. Розумієте, можливо, інформація точна. Можливо, хтось в негарних стосунках з батьком або був, або є. Або кажуть про те, що ти не чекаєш цього, але батько тебе захищає. Ну, скоріш за все, з неба. Зрозуміли мене, так? Те, чого ти не очікуєш. Розумієте? Отак йде. Ще. Да, вони кажуть, ти сумніваєшся. Ти сумніваєшся, але, знаєте, у батьків на тебе великі плани, вони кажуть. Ти зможеш знайти ключ для звільнення від чогось. Да, щось розкрити, щось звільнити. Щось звільнити. Можливо, саме таки піти в оцей рух, розумієте? Звільнитися від сумнівів. Так, знову ж таки, та сама карта, розкриваємо. По правосуддю, це вже не для сестри, для вас. По правосуддю в тебе всі ключі в руках, розумієте, рід тебе підтримує і в роду на тебе великі плани. Вони кажуть, ти побачиш це, ти це побачиш. Можливо, навіть через конфлікт в сім'ї. Але кажуть, це все буде на благо. Зрозуміли мене? Ще хотіла заховати, що для тих смерть. Ось дивіться сюди, для тих, в кого була робота, от, грубо говоря, на смерть, так і буду казати, або для тих, в кого був негатив якийсь. Кажуть про те, що від відьми, кажуть про те, що ти з цього вириваєшся, і знаєте про що? Начебто якось Розквітаєш заново, як дитина, перероджуєшся, розумієте, про що? І кажуть, що чуть-чуть тобі ще терпіння. В тому розкладі в нас також щось наподобі було. Обмін, щось на щось міняєш, розумієте? Для тих, хто в відовстві, розказую, вам кажуть про те, що ти, як відьма, совершаєш якийсь прорив, розумієте? І якщо ти отримала його через хворобу, у нас це також йшло, знову кажуть, що хвороба твоя відступає, відходить, можливо, навіть повністю, ну, зникає. І знову таки кажуть про те, що трішки терпіння, і ти ось, ну, це станеться. Зрозуміли мене? Що? Вони кажуть, що тут тобі жінка покровительствує, розумієте, і тримає в тебе в стабільності. Ну, кровники, розумієте? Отак, да. Кажуть, ми тебе любимо. Ми тебе любимо, ми тобі даємо підказки. В тебе в домі підказки, вони кажуть. Про що? Вони кажуть, всі твої складнощі залишаються в минулому. Твоє руйнування, коли ти була зруйнована, хворіла, неважливо, там якісь ті ж самі депресії, ті ж самі хвороби, безробіття, це залишається в минулому. Розумієте, вони знову ж кажуть, що ми щось, вони там щось віддали, щоб тут ви все отримали. Або те, що у вас забрали, у вас повертається. Так, да, ви виходите з тяжких ситуацій <clears throat> і знову ж таки приходите к источнику. І це буде якось, от ви це будете ясно бачити, можливо, навіть не знаю, як це можливо документально, можливо, хтось <clears throat> запросить інформацію, розумієте? <clears throat> Оця інформація у вас буде. Давайте я хочу взяти вам пораду. Пораду. Про що? Вони кажуть, ти заплатила коханням за те, щоб у тебе в домі було все в порядку. От в когось програється і так, дівчатки. Ти поміняла своє кохання на порядок в домі. А можливо, в домі були якісь не дуже приємні люди. Я зараз стосовно пари. Дівчатки, я вас всіх обіймаю, мальчики. Благодарна, що ви біля мене, благодарна, що наш простір росте, що ми прогресуємо, що ми приймаємо різні точки зору, що ми здатні хоча б їх розглянути і поковирятися в собі. Це дуже круто, така здатність слухати, не те, що тобі приємно. Це каже про те, що ви в рості. Я вас всіх обіймаю. На особисті, будь ласка, в порядку черги. І нехай кожне послання знайде своє серце.